Здобути безкоштовно ще одну освіту. Кому служба зайнятості пропонує послугу ваучер.
У дві тисячі двадцять третьому році в Глибоцькій територіальній громаді сорок одна людина скористалася послугою ваучер від Чернівецького обласного центру зайнятості. Це можливість безкоштовно опанувати нову професію. Цією послугою можуть скористатися люди віком старше сорока п'яти років, у яких страховий стаж не менше п'ятнадцяти років, а також вимушені переселенці та учасники бойових дій. двадцять троє людей, які скористалися послугою ваучер, працюють у Глибоцькому професійному ліцеї. Василь Тіміш сорок два роки працював будівельником. У дві тисячі двадцять третьому році скористався ваучерною програмою і опанував професію тракториста-машиніста. Згодом почав викладати цю справу у Глибоцькому професійному ліцеї.
У мене роботи вже не було, і мені до пенсії лишилося рік. І благодаря, дякую директору нашому Миколу Васильовичу Макаревичу, запропонував мені групу. Будь ласка, я согласився. Якраз проводимо навчання по слюсарній роботі, тому що вони мають отримати слюсар-ремонтник другого розряду. А слюсар, ви знаєте, це така спеціальність, зараз дуже багато у нас техніки, дуже багато станцій технічного обслуговування, де такі спеціалісти хороші потрібні.
Одарка Добрянська працює вчителькою математики у Глибоцькому професійному ліцеї. Нещодавно опанувала нову професію кухаря.
Я думаю, що відкрити якусь кондитерську справу як додатково, займатися ще невеличким, невеличка є бізнес-ідея. Можливо, отримати грант від служби зайнятості і в подальшому займатися своєю справою.
Реформа професійної технічної освіти передбачає підготовку людей середнього віку.
Цього року навчального тридцять двоє людей пройшли навчання за ваучерами для осіб віком сорок п'ять років та вище. Вони мали змогу пройти перенавчання, здобути нові професії. Зокрема, двоє таких осіб залишилися працювати в нашому закладі, тому що здобута робітнича професія поряд з попередньою освітою дозволяє якісно виконувати свою роботу і здійснювати професійне навчання.
У Глибоцькій територіальній громаді послугою ваучер скористалися дві вимушені переселенки.
Одна особа виявила бажання навчатися дошкільна освіта Чернівецький наш національний університет імені Федьковича, а інша в Українському національному університеті міста Харкова залізничний транспорт.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.